Цього тижня на українців чекає відлига. Температура буде трохи коливатися, проте в середньому очікується невеликий плюс. Також очікуються періодичні опади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, дванадцятого грудня, по всій Україні очікується похмура та волога погода, місцями з туманами. Йтимуть всюди опади у вигляді снігу, мряки та дощу. На дорогах місцями ожеледиця. Нічна температура повітря від мінус двох до плюс трьох градусів, вдень від нуля до плюс п'яти градусів. У південній частині країни та в Криму вночі плюс один плюс шість градусів, вдень плюс шість плюс одинадцять градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, тринадцятого грудня, у більшості областей країни утримається нестійка погода. Опади переважно у вигляді дощу та мряки. У Карпатах, північних та східних областях сніг та мокрий сніг з переходом у дощ, місцями налипання мокрого снігу, на дорогах подекуди ожеледиця, місцями тумани. Нічна температура повітря від мінус двох до плюс трьох градусів, денна від мінус одного до плюс чотирьох градусів. На півдні та в Криму вночі плюс один плюс шість градусів, вдень плюс шість плюс одинадцять градусів тепла. У четвер, чотирнадцятого грудня, в країні дощі. У північних, західних областях та на крайньому сході мокрий сніг з дощем. Подекуди значні опади, вночі та вранці місцями тумани. На дорогах ожеледиця, місцями налипання мокрого снігу. Нічна температура повітря від мінус одного до плюс чотирьох градусів, денна плюс два плюс сім градусів. На півдні та в Криму вночі плюс три плюс вісім градусів, вдень плюс сім плюс дванадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!